Сорі, що перебив. З інтернетом погано. Бачите, як лагає. Але тут куча бочок, я біг. У мене тупо телефон виключається. І зйомка так же само. Ви бачите, як лагає. М. М. Йо. Я збираю двісті, просто я не пам'ятаю. Ого. Чи у мене там сто скрапа в хаті, чи двісті? Там тип. Я не знаю, що робити. Так, зараз треба подивитися, в якій він бронзі. А, голяк. Можна бігти. Зараз попробую вбити. Ніби я просто фармлю бочки. Зараз я його попробую вбити. Ну, інтересно, як він мене почув. Тип з винтовкою. Втікати. Я не хочу зараз знову спочатку скрап фармити.
Я вже майже коло хати. Якучка. Ні. Саме моє любиме. Алло. Так, так, так. А у мене було двісті. Так, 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 винтовочка. Ура! Винта. Зразу йду робити. І, алло. Сво доски, во метал. І робимо її. Ой, яка вона ж файна. А як я знаю розвалювати буду, надіюся. Скільки в мене там патронів лежить? А де патрони? Е, де мої патрони? Або мої патрони. Так, я їх беру десять штук. І йду типів вбивати, якщо що, потім побачимося. Всім пока.